Дидактична гра "Ялинка яка?" Хто це у вікно стукоче, увійти до хати хоче? От так гостя, вся в сніжинках, завітала в дім ялинка. А яка ялинка? Уважно розгляньте на картинці підказочки і скажіть. Будьте уважні. Ялинка яка? Зелена, колюча, пахуча, лісова, сяюча, пухнаста, засніжена, святкова, прикрашена, казкова, різдвяна, прекрасна. Молодці, малята, ви були дуже уважні.